Добрий день, діти! Незабаром настане світле свято, Великдень, або це свято ще називають Пасха. Люди ретельно готуються до цього свята, прибирають в домівках, перуть білизну, господині готують смачні страви, печуть паски та фарбують крашанки в різні кольори або розписують їх. У неділю складають ласощі в пасхальний кошик та йдуть до церкви. Потім вся родина збирається за святковим столом, вітають одне одного та пригощаються смачними пасочками. Діти, як ви вже здогадалися, ліпити з вами ми сьогодні будемо пасочки, але спочатку розімнемо наші пальчики. Ми візьмемо духмяне мило, добре ручки ним помиєм. Полетіли від води бризги і туди, й сюди. Я серветочку візьму, добре ручки обітру. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін та стека. Беремо пластилін жовтого кольору, розігріваємо між долоньками та розкочуємо, придаючи йому форму конусу. Глазур ми зробимо з білого пластиліну. Прикладаємо до нашої пасочки та придавлюємо. Відрізаємо маленькі шматочки, формуємо кульки та прикрашаємо пасочку. Зробимо дві різнокольорові крашанки. Розкатаємо пластилін та придаємо йому овальної форми. Залишилось зробити тарілочку. Зробимо кульку та придаємо форму тарілочки. Ось така гарна пасочка в мене вийшла. Дякую.